Добрий день, дорогі п'ятикласники. На жаль, знову не всі учні вийшли на урок, тому коротка консультація щодо сьогоднішнього завдання. Перш за все, перш ніж перейти до теми, я звертаю увагу на те, що ви не виконуєте домашні завдання. Якщо подивитися на ваш журнал, то я дякую тільки Насті, яка здала мені попередню роботу самостійно, не самостійно, а перевір себе. На жаль, Ксенія також не здала, хоча я все ж таки хочу побачити твою роботу. І, будь ласка, всі інші учні, чекаю на ваші роботи. Якщо є якісь проблеми, будь ласка, звертайтеся до мене. Тема сьогоднішнього уроку в зошиті, будь ласка, запишіть число сьогоднішнє, тема визначені цикли. Перш ніж будемо виконувати завдання, і ви, перш ніж будете виконувати завдання після того, як переслухаєте сьогоднішні пояснення, будь ласка, починаємо із сторінки 108, запитання, відповіді. Перш ніж почати працювати з циклами, ми повинні з вами зрозуміти, що таке визначений цикл. Отже, що таке визначений цикл? Цикл визначений, якщо він повторюється визначену кількість разів, 4, 5 і так далі. Далі на наступній сторінці ви розглядаєте загальний блок, який показує будову циклу або визначений цикл. Обов'язково ми маємо кількість визначену повторення разів. Так як і в попередньому алгоритмі складання алгоритмів з повторенням у нас є тіло циклу, всередині те, що ми будемо повторювати, ну і блок, який вміщає тіло циклу і визначену кількість повторень. Далі розгляньте і прочитайте, будь ласка, як програмувати малювання з орнаментом, що необхідно визначати перш за все, це визначити той елемент, який в орнаменті повторюється. Далі ми повинні визначити, скільки разів ми будемо повторювати цей орнамент, і будемо визначати, на який кут повертає для того, щоб продовжувати наш орнамент на нашій сторіночці, або він повертає, або він рухається вперед. Для того, щоб використати блоки для визначених циклів, у блокі ми використовуємо руку вгору і підняти олівець, у скретчі. Ну і вниз опускаємо або опустити олівець, коли ми почнемо знову малювати. Також ми можемо програмувати змінення образу. Змінення образу з одного елементу, з одного образу на інший. Це перегляньте, будь ласка, і ми починаємо виконувати або розглядати завдання. На сьогоднішньому уроці це перше, друге, третє і четверте завдання. В завданні першому ми повинні з вами зрозуміти закономірність побудови правильних фігур. От для того, щоб це зрозуміти, ми повинні проаналізувати і визначити, чому кут 90 градусів. Перш за все, формула для отримання цієї величини. Отже, для того, щоб визначити кут 90, нам необхідно визначити, обчислити 360 поділено на 90, це і в нас на 4, це в нас і буде оцей кут 90. І коли ми з вами будемо будувати фігуру, то ми вкажемо цей кут 90 градусів і побудує 4 рази повторить і побудує нашу фігуру. Для того, щоб побудувати трикутник, нам необхідно 360 поділити на 3 і визначити кут повороту. Ми повинні за весь оберт зробити 3 рази повторення.
Доброго дня, перший клас, продовжуємо з вами тему алгоритм.
Тому для того, щоб побудувати п'ятикутник, 360 ми ділимо на 5. І таким чином ми складаємо певні програми. Ну, розглянемо, наприклад, побудуємо шестикутник. Для цього ми відкриємо програму Scratch онлайн. Так, шукаємо Scratch онлайн. Так, відкриваємо. Якщо у вас встановлена Scratch на комп'ютері, ви можете своєї програми відкривати. Якщо немає, ми можемо працювати онлайн при наявності інтернету. Створити. Далі не забуваємо, що у нас створення тут іде Необхідно буде нам використати олівець. Коли ми завантажуємо, у нас олівця немає, але опустивши вниз, знаходимо цей значок плюс і вибираємо олівець. Отже, повторюємо, для того, щоб скласти програму, команду, нам необхідно вибрати, коли натиснуто. Якщо ми малюємо, то для того, щоб кілька разів запускати наш малюнок, ми повинні починати з очистити все. Потім ми опускаємо олівець, і якщо ми вже вирішили малювати шестикутник, значить ми повинні вибрати блок повторити. Будемо повторювати 6 разів. Вибираємо рух, рухаємося або переміститися на, ну, в залежності від того, наскільки кроків ми переміщаємося, така буде довжина нашої сторони. І повернути. От тепер повернути. Нам треба 360 поділити на 60, і ми візьмемо 60. І тепер, коли ми запустимо нашого котика, то у нас утвориться шестикутник. Отже, ви попрактикуйте. Ви для того, щоб побудувати інші багатокутники правильні, ви повинні визначити кут повороту. Таким чином, для того, щоб правильний n-кутник, нам треба визначити, скільки раз ми будемо повертати кількість разів і поділити 360 на цю кількість разів. Наступне ми повинні з вами розглянути нашу завдання 3. Ну от тут нам треба намалювати п'ятикутну зірку. Тут вже ми якраз не вибираємо, у нас не отримається правильний n-кутник, а зірка, тому кут ми визначатимемо. Значить, для повороту кута, ну, підбором поки що я визначила кут 45 градусів. І таким чином, якщо ми складатимемо нашу програму, значить ми починаємо, коли натиснуто прапорець, очистити, так як ми малюємо, опустити олівець. Так як ми з вами бачимо, що сторони зірки нашої мають різні кольори, тому ми повинні це врахувати тут. Ми враховуємо, надаємо спочатку колір олівцю, Зірку ми повторюємо 5 разів наші повороти, переміщаємо на 100 кроків і повертаємо на 145 градусів. І потім ми змінюємо колір олівця. Запускаємо і отримуємо от таку фігуру. Ваше завдання теж попробувати створити, можливо, змінити кольори. Можливо, змінити кольори. Значить, і наступне завдання, яке повинні ви виконати, це у грі Блоклі Черепаха виконати перше, п'яте завдання. Тобто перше, друге, третє, четверте і п'яте. Ми з дівчатами вже починали працювати, ми вже виконали перше і друге завдання, здається, ще завантажиться. Тобто ми зробили ось вже п'ятикутник. Так, і тепер ми рухаємося вперед. Нам вже треба встановити і колір. Для того, щоб встановити колір, ми бачимо, вже в нас з'явилася програма. Нам необхідно встановити жовтий колір. Вибираємо жовтий колір, 5 разів повторюємо і повертаємо на 144 градуси. Коли ми запускаємо програму, у нас утворюється жовта зірочка. Так, і наступне четверте завдання – підняти перо і так далі. Тут попробуйте попрацювати уже самостійно. Отже, ваше сьогоднішнє завдання – виконати 4 завдання. В зошиті ви записуєте тему уроку, це визначені цикли, коротко робите конспект уроку, це те, що у нас ось запитання-відповіді, і виконуєте практичне завдання. Надсилайте, будь ласка, мені звіти. Тому чекаю ваших робіт.